Котел працює, було запитання, що так котел бере в годину. Так виходить, тому що в місяць 92 мішка, це є 736 кілограм. 92 мішка, приблизно так я рахував, тому що я не важив, але знаю, що в мішку від 6 до 9 кілограм стружки тирси. Чому він так довго працює? Тому що коли він нагріває котел, ну, воду в котлі, він горить наповну. Коли він зупиняється, як бачите, він зараз зупинений в режимі нагляд. Режим нагляд — це все залежить від автоматики, не від людського фактору. От бачите, є розпал, робота. Якщо вам цікаво, от можете передивитися, це є розпал котла, коли котел розпалюється сам. Потім робота. Потім йде гасіння. Це коли вже, зараз пояснення просто проведу. Гасіння <clears throat> йде, коли котел перейшов в режим нагляд. Якщо тут зараз налаштовано, не налаштовано, тому що він йде по зовнішній температурі на дворі. Теж це поясню. От, наприклад, гасіння, коли він гаситься, якщо на котлі 61 градус і він більше 10 градусів піднявся, буде 71 градус, і він тоді йде в режим гасіння. Тоді котел гаситься і чекає, поки не впаде температура на термостаті в хаті. Коли впаде температура, тоді домашній термостат включає котел, і котел тоді йде розпалюватися. Бачите, гасіння. Очистка, я нею зараз не користуюся, бо пальник простий поки що. Але роблю зараз пальник і буде очистка, все. Потім нагляд. Оце якраз режим нагляд. Час нагляду 60 хвилин.
Час циклу 40 секунд. Потужність піддуву 40. Димосос не працює. Потужність котла в режимі нагляд 3 кВт. Час нагляду 60 хвилин. Це якщо котел, ще теж поясню, це цих 60 хвилин, це ніхто не пояснює, я вам поясню, тому що про ці комп'ютера дуже, як сказати, сервісники не хочуть розповідати повністю його роботу. От, наприклад, якщо 61 градус і не впаде нижче 61 градуса, і 60 хвилин так буде триматися більше 61 градуса і не перейде аж 71 градус, він все рівно через 60 хвилин, через годину перейде в режим гасіння. А якщо опуститься нижче 63 градуса, то він буде отак собі в режимі нагляду, поки термостат не включить, що в хаті менша температура, і не включить котел. За що ще я хотів сказати вам? А, за температуру температура на дворі. Температура йде так само через налаштування котла. 45 градусів, він налаштований на 45 градусів. Приблизно я так кажу, тому що я тут ще не засік нічого. Наприклад, якщо на дворі плюс 10 градусів, то 45 градусів буде на котлі. І вже якщо температура опускається нижче 10 градусів, і ця вся температура тоді піднімається догори. Чим менша температура, тим більша температура автоматично піднімається на котлі. І також само режим нагляду. Оце температура змішувача. Це в мене я так налаштував, що він іде нагляд. Він включає тут насос. Один іде, що коли домашній термостат включає цей насос, а режим нагляду включає цей насос. От два насоса є тут. Коли впаде температура, от зараз 24, зараз маю включити насос нагляду. Ще 4, 0,4 градуса ще. 24, 26, воно мінус 2 градуса. От ще 3, 0,3 градуса. І тоді включиться, я покажу.
І на літо більше, от зараз покажу, покажу, покажу. План роботи, ні, це не то. От це. Літній режим. Літній режим починається 22 градуса. Якщо вже на дворі 22 градуса, то котел відключає хату. Що вже на хату гріти не буде. Оцей насос відключає. А включає його при 21 градус. Оцей насос, що на хату при 21 градус включає. І ще що, і ще що. От зараз включиться насос. От включився. Може, чули звук, і включився насос на нагляд. І він так підтримує 26 градусів, щоб зворотка була. Тут в мене від цього насосу зворот температура, градусник температури примотаний сюди до пластмасової труби. Якщо 26, я рахую плюс 10, то значить 36 градусів зворотки. От так. На пластмасовій трубі то я рахую плюс 10. Бо в котлі так само є зараз в котлі. Ну, це в котлі отам внизу в зворотці, але там він не щільно прилягає, то пише зараз 36, 35,9. Ну, зараз 62.